Мої вітання всім телеглядачам каналу «Рось». В ефірі програма «Мистецька середа». В дитинстві він вважав, що актором не стають, а народжуються. Людина, яка полюбляє життєву філософію і спонтанність, а також щиро вірить, що мрії збуваються. Актор Черкаського музично-драматичного театру, екстраординарний Олег Телятник. Вітаю, Олеже!
Здравствуйте.
Перед тим, як я почну свій допит, скажімо так, хочу зауважити, що нашому сьогоднішньому випуску позаздрить будь-яка мистецька програма через те, що ви перший гість, який прийшов із власно приготовленою стравою. А здивував мене Олег сьогодні борщем. Олеже, скажіть, чому саме борщ?
Ну, борщ. Э, борщ — это мое коронное блюдо. Вообще, мне кажется, борщ это, ну, это наше украинское блюдо. Еще если сало нарезать к борщу, цибулину, то...
А ви готуєте класичний борщ чи якісь варіації на тему є?
Я, бывает, добавляю в рецепт, там, э, могу больше буряка, там, э, что-то еще от каких-то там. Сейчас э, появляются, как называется, там майран, э, вот эти базилики всякие досыпаю, вот. Вот. Ну, это то, что, ну, дает такие вкусовые к- качества.
Давайте спробуємо.
Давайте попробуємо борщ. Я сьогодні вже з'їв дві порції <clears throat> зранку.
Я заприсягаюсь Вельзевулом. Якщо ти не згодишся задовольнити мої пекельної жаги, я, то я, то я запроторю душу в самісіньке пекло. А звідти вже все! Купа! Слухай, а ти вже... Ти мені вже давно роблять тю-тю-тю наставляєш?
Що на тебе? О, покутничку мій, та щоб мені не втирати губ після панської слив'янки, коли я проміняю твої любовні побрехеньки на усіх святі залицяльники. Мордулечка моя припотішна.
Солохо, отчини!
Когось принесло невчасно. Гледять у мене на Різдво святе такого гостя. Так мені ж просвіт.
Не буде на селі!
Бачите, я перейшов на українську мову. Це тому, що я з'їв український борщ і ну, тепер я тільки буду розмовляти українською.
Якщо ви базуєте.
І патріотичний дух у мене з'явився, я відчуваю себе впевненим, да, вже все трохи добавив.
Патріотичний дух у вас піднявся, з'явився, проснувся.
Ну, я як е, казав на початку, що борщ він дає трохи енергії, тепла, такого свята.
Кулінарія для вас – це також мистецтво чи просто поповнення енергії?
Кулінарія е, – це поповнення енергії, тому що вона в мене, е, у мене виникає дуже багато фантазії, я придумую, ну, те, що ще ніколи не готував. Ну, дещо доводиться їсти самому, тому що когось пригощати цими блюдами це неможливо.
Небезпечно?
Це небезпечно, мені здається. Але я з'їдаю, сам задоволений в цьому. І, ну, може, якщо друзі, які, які мені довіряють, то я кажу, можеш попробувати разом зі мною. Але буває вдалі блюда, і я... Ну, я рецепт не пишу, що це саме те блюдо, яке б я хотів потім приготувати. Я люблю міняти. Люблю міняти дуже багато блюд. Ну, борщ я готую не так часто, ну, от, ну, але сьогодні для мене велика подія, то якщо відбувається ця подія, то це святкова страва.
Комплімент, дякую. Олеже, дуже дякую. Така підзарядка.
Морква класна, да?
<laughs> Так, все дуже добре.
І буряк теж
Я пропоную перейти до каміна і продовжити там нашу розмову.
Давайте.
Ми продовжуємо нашу бесіду у затишному ресторані «Балкон». Олеже, в чому конкретно виражається ваше несприйняття стереотипів?
Мені дуже подобається порушувати правила, але в рамках розумного. Ну, справа в тому, що от існують якісь, як я казав, там страви, да, коли готуєш, то щось додаєш, о, своє. Ну, але в цьому поганого нічого нема. Тоді як на сцені це може бути імпровізація, це теж класно, коли вона народжена звідси і не порушує теж е, е, драматургію. І те.
А як щодо того, що гарна імпровізація – це та, яку вже підготували?
Ну, це відпрацьований матеріал, кажуть. Це коли ти класно володієш матеріалом, тоді ти маєш право, ну, якщо ти е, цим володієш, то ти маєш право імпровізувати. Ну, е, мені здається, що кожна людина, вона по-своєму імпровізує. У кожної є якісь такі речі, знахідки. В житті дуже багато речей, коли людина, ну, людина, мені здається, в житті вона завжди грає сама по собі. Там зайшла в магазин, вона, да, там з начальником одна роль, там вдома третя роль, на вулиці четверта.
З кожним свою роль.
Ну, все залежить від обставин. О. А був такий е, випадок, от у Турції я якраз відпочивав, і там друзі запросили нас у ресторанчик. І там сидимо, і це проблема, яка виникає там, чим їсти там. Коли, ну, коли одна вилка і ніж, то це нормально, коли їх три лежить, чи І я тоді вирішив це їсти руками. Мене підтримали, сказали, що це непогано, навіть краще і смачніше.
А як же тоді щодо етикету? Ви хоч іноді його дотримуєтесь?
Треба <laughs> дотримуватись, ну, відверто, знаєте, от коли збирається багато людей, і треба дотримуватись етикету.
Відверто тільки.
А коли я один, нікого немає, то е- етикету, правильно, да?
Точка немає.
<laughs> Немає його, немає його в мене. Ні, ну я не в тому плані, що я з ума там сходжу, кидаюсь табуретками, ні, чи... Але я полюбляю це робити, тому що ну, в мене зараз з'явилась маленька дитина, от, і е, вона зараз мені диктує свої правила гри, а я вже по стойке смирно і теж іду за нею. Але мені подобається грати в дитячі ігри.
Сало, не все. Том, я хотіла, я хотіла просити тебе, Том. У вас на складі. Чи немає там якогось пристойного молодого чоловіка? Ну як же, ну має ж бути хтось, Томе? Томе, ну Томе, ну знайди хоча б якогось, щоб тільки порядний і не пив. Запроси до сестри. Що? Ну що ти кажеш? Запроси, Томе, ну будь ласка. Ти зробиш це, щоб вони зустрілися.
Чому ще навчило вас життя або ви виявляли самостійне бажання?
Был такой период в жизни, когда и, ну, я любил танцевать вообще, и появился педагог, который стучал ножками. Называлось степ. Я заинтересовался и тоже начал стучать. Вот. И вначале не получалось, потому что мышцы отказывались работать, там они как-то по-другому работают, и ноги болели, там сопротивлялись. А потом, ну, чем больше стучишь, вот, тем больше получается. Только не на кого, а чем.
Ви мені сьогодні щось продемонструєте?
Ну, у мене нема набивок, которые стучат. Вот. Ну, я попробую, хорошо?
Хоча б основу. Добре.
Вот. Так, поехали, да? Поможем. Ну, я другой ритм взял немножко. Хопа! Тю-тю-тю-тю-тю. Я танцую. Та-да-та-та-да-та-та-да-та-ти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 . А ще мені дуже подобається співати пісні. Українські народні пісні без супроводу, акапельно.
Ви зробите це, будь ласка, для наших телеглядачів?
Звичайно, я буду старатись.
Так? Дуже прошу.
А птичка невеличка по полю літає, птичка невеличка по полю Літа, а по полю літає, травайко розгорта, а по полю літає, травайко розгорта, а травку розгортає, сокола шукає, травку розгортає, сокола шука, а де ж ти, сокол ясний, молодець прекрасний.
А я ще знаю, що ви вмієте грати на гітарі. І я для вас її приготувала.
Так. Ну, цю пісню знають всі. Вот. Изгиб гитары желтой. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка, улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Но все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
А як сталося, що ви опинились у Черкасах?
Я хотів ще більше відкрити цю професію, то, ну, більш професійні такі речі, які і школу хотів цю пізнати, і все. В Ужгороді в мене це не виходило трохи, і я почав губитись. От. А потім, коли при, прийняв рішення, от, я приїхав проїздом додому, тому що тут рядом сало є, там вже за дев'ятсот кілометрів сала не привезеш. Во. І, і прослухався, мене послухали і відправили додому. А потім подзвонили, сказали, приїжджайте до нас працювати.
А як ви вважаєте, ви свою роль найголовнішу у житті вже зіграли чи ще ні?
Ні. Я не зіграв, і був такий якийсь момент, коли один із режисерів запитав, яку ти роль хочеш зіграти. І я Ну, я хотів грати в... Зараз я скажу. У мене, знаєте, от зараз м- міняється с- світогляд мій. От, е, мені хотілося б зіграти Альошу із «Братів Карамазових».
Чому?
Ну, це світ, е, знаєте, от, правда, свет, вот э, то, что, ну, сейчас мне ближе, хорошее, прекрасное. Я это все увидел в этом человеке, вот. И он мне близок. Я, правда, давно читал «Братьев Карамазовых». Я когда приехал в Черкасы, мне как раз Олесь Павлютин дал почитать. Вот. Но там мне понравился вначале Дмитрий, ну, негативный персонаж. Ну, у меня, наверное, и жизнь такая была немножко тогда, вот что-то ту-ту-ту-ту-ту. А сейчас как-то все поменялось, больше видишь светлых оттенков. Меня даже бывает, м, приглашают там кого-то разыграть, вот, то, ну, там сплошная импровизация. Вот там, где когда разыгрываешь, то надо просто импровизировать и быть уверенным в том, что ты делаешь. <laughs> Там ничего придумать.
А якийсь найсмішніший випадок, е, коли вас запрошували для того, щоб когось розіграти?
Е, Ну, для мене найсмішніші вони всі, ну, в тому плані, що, да, от самий перший, самий перший це був випадок такий, коли мені треба було привітати людину з днем народження о пів на шосту ранку.
Можливо, який найбільше запам'ятався?
Це я прийшов, ну, мені вже заплатили гроші, звичайно, щоб я вже повинен був виконувати роботу. І я почав стукати, звали, или його, як же його звали, сейчас пригадаю, Вітя, Вітя, кажеться, з днем народження. Я почав стукати, я прийшов в костюмі, ну, такої п'янички, <laughs> знаєте, тут потерти, тут фінгал собі намалював, тут пляшку пива відкрив, все, і стукаю. Все, відкриває жінка, і потім топ, закрила двері, все, злякалась. І, а треба ж зайти, сказали, треба попасти всередину і передати відкритку. <laughs> Бо я продовжував стукати, але вийшов тоді чоловік, іменинник. Він відкриває, ну, у мене тільки був вихід валитись в цю кімнату, отак я от, вперся у двері і так валився. І почав йому розказувати, що там Вітьок, там за Харків, ну я ж Харків дуже класно знаю, він навчався, то я вже не, не пам'ятаю точно, щоб не сказати. Вот. А потім уже нас-, настав той кризисний момент, коли чи мене побили, ну я вже так зрозумів, що я відчув цей момент, я достаю відкритку, кажу: з днем рождения, Вітя!
Ви неймовірно творча людина. А як до цієї вашої особливості ставиться ваша дружина?
Вона ставиться дуже нормально, тому що вона теж дуже неймовірно творча людина. От. Вона актриса театру, і їй теж подобається працювати на сцені, ну і взагалі реалізувати себе там саме.
Зараз ми переходимо до нашої постійної рубрики «Анекдот від гостя».
Хлопець запрошує дівчину в кіно. Каже, пішли в кіно сходимо з тобою. Вона на нього так дивиться. Він, та пішли в кіно сходимо, кажу тобі, ну думай швидше. Вона, я з тобою більше нікуди не піду. Він, а чо?
Знаю Олега с начала двухтысячных годов, где-то две тысячи четвёртый — две тысячи пятый он появился в театре. Приехал он, как раз я присутствовал при том, как он попал в театр. Я был как бы в художественном совете нашего театра, и мы прослушивали его. Помню, как сейчас он читал монолог «Дракона», а, по-моему, Шварца, вот, и как бы... Что самое впечатлило тогда, это то, что это очень как бы энергичный, такой инициативный человек. То есть как бы то, что, ну, он был такой очень спонтанным и в, какой, в какой-то момент очень эм, такой расхлябанный. Но сейчас, я скажу сейчас, что Олег, он как, он как цветок, он как бы, или как хорошее вино, он с каждым годом становится все лучше, лучше, то есть его творческий потенциал растет, он как бы развивается и как актер. Вот. Я недавно узнал, что он сейчас еще пишет романы, повести, рассказы, и то есть как бы есть у него еще такая грань его творчества, что он экстраординарен. Я вам даже скажу, что когда вот я делал свои сольные концерты в театре, я брал Олега для того, чтобы, ну как бы это не банально звучит, заполнял паузы. То есть это человек, который может просто, он великолепный импровизатор, то есть он может вытащить человека на сцену, раскрутить его на какие-то э, представления, на какие-то вещи. И в этом его как бы хорошее качество, то, что как бы вот он выходит и может просто, ну вот Олег, надо заполнить паузу, я пока переодеваюсь. И он выходил и заполнял паузы. <clears throat> Хорошо, плохо, но тем не менее он это делал, тем более его вот это качество очень нравится людям, то есть он такой человек, как бы получается, из народа, то есть он такой простоватый, простой такой человек выходит и людям как бы как свой всем становится, как такой рубаха парень. Вот, и этим он берет.
Ану, знімайте шапочки та кричіть: Добрий вечір! Слабенько! Ану ще раз! Добрий вечір! Та... Дівчата! Хлопці! Го! Тримайте нас!
Ой, Одарочко, в тебе нові такі гарні черевички, та ще й золото. Ой, щаслива ж ти, Одарочко. В тебе є така людина, що все тобі дарує. А от в мене такої людини немає.
Немає. І не буде.
Олег, по сути, был первым человеком, с которым я познакомился уже по приезду. Как творческая личность, он действительно очень многогранен, очень интересен. И опять-таки все его творчество всегда в любых ролях, в любых, в танце, в, в его э, текстовых произведениях, которые он пишет, э, все равно они все наполнены позитивом. Когда у меня родился сын, первенец, у меня даже не стал вопрос о том, кто у меня будет кумом. У меня две пары кумов, тоже актеры театра, но насчет Олега даже и близко вопрос не, не вставал. Почему? Потому что, во-первых, это тот человек, которого я первого увидел в Черкасах и который, опять-таки, с самых первых минут нашего знакомства он просто заражал своим обаянием, своим позитивом. Это было здорово. Я чувствую себя комфортно очень в компании таких людей, в его компании тем более. Вот. И э, это человек, в принципе, безотказный. Все, что он умеет делать помимо творчества, то есть э, ложить плитку, э, линолеум, э, как называется, ламинат, там еще что-то готовить. Э, если к нему обратиться по любому из подобных вопросов, из того, что он умеет делать, никогда не получишь отказа. Это, это абсолютно серьезно, абсолютно искренне, я это сам испытал. У меня в селе живет мама, нужно было срочно обложить печку э, плиткой. Я не успевал это физически сам сделать, потому что объем работы большой. Позвонил Олегу: Олег, поедем. Будет время, поедем. Нашлось время, поехали, за день все сделали. Кум есть кум, молодец. <laughs>
Ви дивились програму «Мистецька середа», гостем якої сьогодні був Олег Телятник. Я бажаю вам усього найкращого, натхнення у всіх ваших починаннях та справах. Побачимось за тиждень. Я, Юлія Стріжкіна, прощаюся з вами.